Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні хочу вам показати свої просування за останні п'ять днів. Знімаю це відео зараз, тому що далі буде такий міні-відпочинок. Буду їхати до батьків, буду їхати до сестрички, яка знову ж народила. Так, і буду... Давно не було в рідних, тому буду їздити до рідних. І буду ще й племінниць своїх вітати, тому що не вийшло в мене поїхати на дні народження, тому буду вітати, коли приїду, і вже дарувати свої подаруночки. Так, отже, і хочу сьогодні ще показати вам іграшки і процеси, які такі готові роботи, які я забула показати в минулому влозі, хоча, можливо, ви їх бачили уже в моїх коротких відео, але сьогодні покажу вам і тут їх. Отже, мій новий процес і майже скоро добігатиме кінця, це ось ця жилеточка. Жилеточка дитяча на вік шість-дванадцять місяців, дуже класна. В'яжу по опису Petite Knit, в'яжу на свій магазин в Etsy. Ось тут мені трішечки не подобається, але після прання це все ось тут вирівняється і буде все класно. В'яжеться досить просто, дуже зручна схема, тому в кого є дітки, рекомендую. Там від, здається, від шести місяців до восьми років, мені здається, але це треба точно подивитися, бо в мене електронні, я зараз не подив-, не подивлюся. Так, і в'яжу на магазинчик на Etsy. В'яжу з пряжі не тієї, яка там рекомендується, в'яжу з пряжі Gazelle Baby Wool ікс ель спицями три з половиною і резиночку спицями номер три. А ні, чекайте, чотири міліметра, основне полотно, і три з половиною резинка. Закриваються тут усі ці резиночки італійським способом. Дуже давно не закривала цим способом, вже забула як, в принципі, <laughs> і шукала майстер-клас, і поки допетрила, як це все робити. Але потім вже це закрила горловину, потім рукавчики, і якось вже так, вже пам'ятаю точно. Подобається цей спосіб, він еластичний і гарно виглядає. Тут, знаєте, такий майстер-клас, хто не любить багато кінчиків, тому потрібно, напевно, краще обирати майстер-класи там, де в'яжеться такою більш цільною деталлю або менше цих кінчиків, тому що тут, ну, я не знаю, як показати, ось, просто. І це не те, що в мене там нитка закінчувалася, тому що тут всього лише три моточки, а це все кінчики від початку роботи, від Як воно зветься? <laughs> Забула, боже. Від того, що тут окремо плечико, одне в'яжеться, потім друге в'яжеться, плюс деталь спинки. Ну, загалом, плюс ось ця обв'язочка, вона окремо, і ця обв'язочка окремо. Дуже багато ниточок, але мені подобається результат. Трішечки таке плотненьке, це дуже тепла буде жилетка, плотне полотно. Я просто хотіла попасти в щільність, якраз попала цими спицями і цим, цими ниточками, але потрібно, потрібно, напевно, якщо в'язати по цьому майстер-класу, або брати тоншу ниточку, або брати більші спиці, і це буде, і в'язати менший трішки розмір, щоб воно ось так співпадало. Тому що полотно вийшло таке реально дуже плотненьке, вийде дуже теплий, тепла жилеточка. Я привикла, що воно таке вільніше було, і таке воно петельки більш е, такі вільніші. Ось тут вони прям так сильно-сильно е, збиті. Але мені дуже подобається цей візерунок і загалом. Візерунок в'яжеться дуже просто, тут ромбики, ну тут такий легкий він, візерунок сам по собі. Так, і ось це в мене третій моточок, і, скоріш за все, я його весь не буду вив'язувати, тому що тут майже вже готово все. І мені здається, що тут навіть лишиться. Якщо ні, то якраз сто п'ятдесят грам, як і по майстер-класу, піде на цей, на цю жилеточку. Взяла цю жилеточку, тому що в мене ось ці моточки, до речі, це колір, він не такий, як на камері, він такий молочний, бежево-молочний, якийсь такий, трішечки темніший, ніж молочний. Колір вісімсот двадцять дев'ять ікс ель. Бачите, тут навіть на етикетці рекомендують чотири з половиною п'ять спиці брати. Тобто вона така для більшого. Тут така не дуже етикетка, сорок акрилу, двадцять кашеміру, сорок мериносова шерсть. Ось так. Буду дов'язувати, візьму з собою до батьків і буду її трішечки ще у батьків підв'язувати. Тому що, якщо насправді, це такий ще відволікаючий момент, плюс мені потрібно на Etsy додати товари, особливо зараз перед вереснем, перед новорічними святами майбутніми. Хочеться заповнити більше магазин. Вимкнула поки що рекламу, тому що на рекламу витратили вже досить багато. Хоча говорять, що краще хай там мінімальна ця ставка буде, але У мене був один продаж майстер-класу, і ну, це, напевно, в раз п'ять менше, ніж я заплатила за рекламу. Хоча це був долар там в, в день. Але досить багато йде. Тому поки що вимкнула і ось трішечки позакидаю туди різних таких е, одягу ще зв'яжу. Там хочу ще один комплект, ще два комплекти хочу одягу дитячого зв'язати та іграшок. І доробити два майстер-класи. Так, ну, в принципі, по цій жилетці все, і все, що хотіла сказати, поки що сказала. Далі хочу вам показати готову свою жилетку, яку я не пам'ятаю загалом, чи я показувала вже в випраному варіанті. Фотографії на собі поки що немає, але, можливо, я з собою візьму і це все засніму, викладу в коротке відео. Ну, будете бачити, або десь в спільноті, там, YouTube, або десь в Інстаграмі. Дуже класна жилетка вийшла. Тут мало закриватись теж італійським способом, але я не хотіла гратися, тому закрила таким, але, в принципі, і так досить акуратно і гарно виглядає. Хоча, мені кажеться, якби був італійський, він був би більш зібраний варіант. Я вже заховала всі кінчики, випрала. Полотно вийшло таке м'якесеньке, гарнесеньке, дуже м'яке, класне. І буду виставляти або на Etsy, тому що я загалом жилетки не ношу. Буду виставляти або на Etsy, або десь так продавати. Так. І комусь буде ось така жилеточка. Хоча, можливо, і сама буду носити, але, в принципі, я жилеток взагалі не ношу, тому не знаю. Буду бачити, виставлю на Etsy, постоїть в мене, подивимося, якщо її не купить ніхто. Або буде далі стояти, або, в принципі, будемо пробувати носити з чимось. Зачинила двері, бо кицька не дає мені знімати, вона вже знайшла якусь коробку, вже стрибає, вистрибує. Ой, це я не знаю, це просто така красуня. Вчора залетів комар, вона просто комара в польоті зловила і вбила комара. Ми його бігали по хаті, <laughs> ловили-ловили, тому що не давав спати. А вона одним ударом своєї лапки чарівної просто його хоп, і нема комара. Просто дуже швиденько. Я в шоці. Ще той охотник. Так, далі. Зайчик патріотичний в великому варіанті. Показувала його в списку відтворення. Мені дуже подобається такий великий варіант. Хочу ще такий зв'язати теж на Etsy, щоб був у продажу. Ось такий красунчик.
В'язала з більшої пряжі, в'язала з пряжі Ярна Jeans Plus. Він такий дуже плотненький вийшов, тверденький, але, в принципі, дуже класний вийшов. Подобається. Дуже швидко зв'язався, і плюс це дуже такий, він великий, він ось звичайний десь ось такий зайчик. І такий невеличкий він. А цей прям такий добротний вийшов і дуже мені подобається. На вушко якраз використала пряжу, яка в мене була жовтенька, я колись качечку в'язала. І навіть трішечки залишилось, тому до наступного зайчика, напевно, дозамовлю лише на тіло. Подивлюся, скільки в мене по вазі лишилося з ось цього блакитного, і замовлю, напевно, на тіло і зв'яжу такого зайчика потім. Поки що це все планую, тому що є інші процеси, але це таки в планах є, щоб на Etsy теж виставити і додати варіанти, що можна в'язати також не патріотичного, наприклад, з іншими вушками або в іншій одежині. Ось такий красунчик. Вибачте за освітлення і вибачте, що я так поспішаю. У мене чекає ще <laughs> збори, тому що ми їдемо десь на тиждень. Треба і кицьку зібрати, напевно, всі розуміють, що це і треба все підготувати з собою, треба і кіхтики знову ж обрізати, тому що вона у нас був такий надувний матрас, коли батьки приїжджають, ми його надуваємо, тому що поки що ми на зйомній квартирі, тут немає диванчика, в планах придбати, але поки що нема, тому як виходить. І вона по ньому постійно бігала і проколювала все. А до батьків їдемо, хочемо обрізати, тому що... Ой, тому що, щоб вона не царапала там речі, меблі, ми вже тут привикли, а там якось не хочеться, щоб це все робилося, тому трішечки, ми зовсім трішки, щоб вони тупіші були, тому що в неї є така кігтеточка, ми самі робили, але вона на ній так дере, але вона щось не дуже допомагає, тому не знаю, ось так. Так, що це вам ще показати? Показую вам ще лялечку, я вам показувала її без одягу. Ось така друга лялечка буде на подарунок. Ось така красунька. Красунька-красунька вийшла. Дов'язала сукенку, доробила. Мала бути в комплект ще сукня дитяча. А, да, але я її шила, в мене не професійна машинка. Я її шила, шила, торочила, торочила, шила, шила і домовилася з сестричкою, що сукні не буде, а буде щось інше. А, тому додала туди заколочки, резиночки, ну, те, що потрібно дівчаткам. Хвостики, бантики і все таке.
Так, і буде ось така лялечка. Дуже мені подобається. Брала якийсь безкоштовний майстер-клас, але я його змінювала, додавала інше волосячко і, в принципі, робила ось так. Мені подобається, гарненько вийшло. Ось така ще одна робота. Так, і е, хочу показати ще свої такі процеси, що в мене в процесах. Я вже знову багато наговорила. І, напевно, ось так поспіхом все розказую. Я, чесно, коли в житті розмовляю, я розмовляю помаліше, але чомусь, коли відео знімаю, це все дуже-дуже швидко. Сподіваюсь, вам цікаво, що я в'яжу, і цікаво, як я розповідаю. Так, наступний, наступний процес – це мій зайчик в подальшому, так, який буде теж на майстер-клас і потім на продаж. Отже, поки що в мене на ось такому етапі. Минулий раз я вам показувала, було тільки тільце, дов'язала ніжки, це все оформила в майстер-класі і ось показала, як робити трішечки утяжку ось цих очей, зробила очі. І поки що залишаю його тут, тому що я з собою буду брати процеси, які потрібно в'язати на замовлення. Поки що залишаю зайчика. У мене до нього вже в'яжуться штанці. Поки що на ось такому етапі. Думаю, буде гарненько і буде ще ковтинка. Тобто залишилося дов'язати тут вушка, ковтинку, штанці, трішечки дооформити мордочку. Далі трішечки це все зробити в майстер-класі і буду виставляти майстер-клас і до нього в комплект, якщо в мене залишиться ось така молочна ниточка, я зв'яжу в комплект брязкальце зайчика і буду таким комплектом виставляти. Можливо, виставлю по окремості, але хотілося б в комплекті, щоб це був такий прям комплект-комплект, щоб в коробочку гарненько зібрати, запакувати все гарненько, і воно чекало своїх покупців. Окремо не хочу, тому що я пробувала, виходить велика доставка. Я включаю доставку взагалі таку середню десь в вартість самої іграшки на Etsy, тому що кожну, в кожну країну прописувати не хочеться, плюс це заохочує покупців. І я раніше писала Ой, в саму іграшку. І мені здається, якщо комплектом, плюс ціна та сама, в принципі, буде, тому що та сама коробочка там влізає в ту коробочку ще, плюс брязкальце влізе і плюс ще щось там добавлю, гризунець якийсь, наприклад. Це і пінеточки, то це все влізе, і це можна продати, в принципі, гарним комплектом, і буде і покупцю вигідніше, і цікавіше, ніж просто іграшку одну замовляти. Так, ось такий зайчик. В процесі буду показувати. На цьому тижні, скоріш за все, я вам його більше не покажу. Покажу вже, напевно, на наступний тиждень, коли буду далі працювати над ним. Так, а зараз покажу вам ще процес своїх іграшок, тих міні-іграшок, які я зараз в'яжу активно. Поки що це все заготовки. Так. І потім покажу вам ще один процес, свій кардиган з травки. Зараз покажу все. У мене ось така ціла корзинка, тут ще моточок, тому що тут в'яжеться в мене в процесі пінгвінчик. Вчора в'язала, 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 трішки голівку набила, треба буде ще її доробити, тому що трішечки нерівно щось воно тут. В'яжу тільце, почала тільце в'язати, там вже крильця лапки. Ось такий процес. Це все буду брати з собою, доберу на всі мілкі детальки. Мені найважче в'язати детальки, оці міленькі, я їх з собою візьму і там буду хоча б на пару іграшок точно зв'яжу, тому що хочеться хоч трішечки щось зробити і не відкладати, бо багато ще чого в'язати і потрібно все встигнути до вересня. Так, ось такий пінгвінчик і ось такі заготовки. Тут в мене і на гусачків різних. Тут в мене два різних види гусачків буде. До них крильця вже пов'язала. Е, так, тут в мене аж їх п'ять штучок є. Так, далі в мене на чайки три заготовки, знову ж три чайки буде. Так, і буде три ще кролика Пітера. Я не пам'ятаю, чи хтось пам'ятає, чи ні, я які в'язала. Ось так поки що це все виглядає. Будуть вушка, буде ще блакитна кофтинка. Так, ось такі заготовочки. Не буду на них акцентувати увагу, тому що, в принципі, це поки що тільки заготовки.
Тому поки що в процесі. Вже, можливо, до речі, можливо, в мене не буде часу зняти відео на цьому тижні, тому буду знімати вже на наступному. Хоча, можливо, короткими такими частинками фон я візьму, якийсь вазончик знайду, щоб гарненько було. І, в принципі, можливо, щось і зніму. Буду по чуть-чуть знімати, не ось таким цілим відео, а по чуть-чуть, що я там пров'язала. Коли буде час, буду трішечки підзнімати, щоб все-таки викласти якесь відео. Так, це все. І показую мій такий улюблений процес. Він дуже яскравий, дуже класний, але дуже помаленьку просувається, тому що я до нього беруся дуже-дуже рідко, бо немає, на нього не вистачає часу. Тут ряди вже великі стали. Так, але ось недавно, нещодавно я пров'язала рядочків шістнадцять. Так, майже закінчила етап реглана. Залишилось ще пров'язати вісім рядочків, і реглан буде закінчений. Далі будуть просто добавочки ось тут попереду ще трішечки. Так, і буде в'язатися. Дуже подобається, таке м'ягесеньке полотно виходить. Прям дуже подобається. В'яжу, до речі, з пряжі. Ось в мене є бобінка. Я собі трішки розмотала, а це в мене ще лишилося. З пряжі шкурка норки, сто відсотків нейлон, сто грам на тисячу двісті метрів у шість ниток я в'яжу. В'яжу спицями, так, чотири з половиною в'яжу. Так, така вона в е, ось в цьому одну ниточку, воно так собі виглядає. Воно прийшло, я аж трішечки розстроїлась, але коли почала в'язати, ну це того варте, тому що, хоча це не натуральне, але воно таке пушистеньке, таке затишне виходить. Хотіла зв'язати його до осені, але не знаю, чи в мене е, вийде, можливо, до такої вже, до жовтня, можливо, вийде. Хочеться такого яскравого, знаєте, такого затишного, помаранчевого. От дуже він на камері яскравіший, він не такий яскравий. Я не знаю, як передати. Ось там, бачите, ось такий він, в принципі. Не знаю, як це передати, не передати. Ну, він дуже тут яскравий. Ось там десь якісь ворсинки. Ось це ось такий він, в принципі, по кольору на камері він дуже-дуже яскравий виходить. А вживу він такий, він яскравий, але він такий, знаєте, як Трішечки притуплений, як це сказати, забула слово. Такий ніжно-помаранчевий. На камері він дуже яскравий. Ну, в принципі, тут уже, якщо я дороблю реглан, далі там все роз'єднається і буду просто в'язати поворотніми рядами, не потрібно буде слідкувати за добавками, просто буду рядочки там рахувати. І ну, мені подобається, дуже гарний виходить, дуже затишний, гарненький. Цікаво, скільки на нього піде пряжі, е, тому що в мене там більше сімсот, чим сімсот грам є, але я сподіваюся, що в мене лишиться пряжа і, можливо, я ще щось таке зв'яжу. Я хочу, щоб більше з неї зв'язати не з одягу, а, так, знову зацепила штатив, вибачте, а зв'язати собі таку подушку. Подушку ось таку, такого варіанту, і щоб в мене була така на осінь, як наволочка, не знаю, як це українською, щоб одягати на маленькі подушки. І ось така. Ще заберу в батьків, я колись залишила, в'язала теж на подушку таку накидку, теж наволочку, теж оранжевого, такого помаранчевого кольору з аранами. У мене на неї є майстер-клас на каналі. Залишила в мене там складене все, те, що зв'язане, я ще буду забирати теж іграшки, які в мене там залишились, це все теж викладати. А ось цю подушку хочу забрати, тому що, можливо, ми собі якийсь то диванчик, не знаю, чи новий, можливо, БУ, тому що на зйомну квартиру хотілося б не купляти чогось нового, можливо, таке щось зробимо, відмиємо, і буде тут диванчик. Е, так, можливо, якийсь пледиком вкриємо. Ой, ну, ми тут ще будемо шпалери клеїти. Я вам, в принципі, буду потім показувати, напевно, процес, то, що в нас було до-після. Е, можливо, вам буде це цікаво. І будемо трішки одну кімнату хоча б робити такою затишною, щось тут придумувати. І хочеться оці подушки на осінь, щоб вони стояли. Можливо, я пошию ще, ще якусь подушечку, не знаю. Можливо, я ще щось зв'яжу. Подивлюся, тому що подушок багато не буває, особливо маленьких. Я колись чоловіку подарувала, ще ми зустрічалися тільки. В'язала, зараз я вам покажу, щоб в мене тут нічого не впало, бо в мене тут все вже ай, навалом стоїть. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, зачепила. Ось таку подушку в'язала. Десь в Аврорі взяла ниточку таку. До речі, непогана, але зараз її там вже немає. Їй вже три роки. Я сама пошила саму всередину подушку, ось така вона. Там така, тут така.
І дуже класно, хочеться собі зв'язати, зробити ще таких декілька подушок і різних їх зробити. Ось таку плюшеву, хочеться, знаєте, зробити, я ще бачила новорічні дуже класні форми сніжинок, зірок, або такого, знаєте, як льодяника червоно-білого. І хочу зробити саме ось такі якісь новорічно, новорічні, весняні, якихось таких ніжних відтінках, потім осінні, літні навіть якісь варіанти. І хочеться, щоб змінювати і щоб така атмосфера була. Хоча б ось тут в одній кімнаті, тому що там ми точно ремонту не будемо робити, бо це все буде за свої кошти, тому якось тут поки що не хочеться витрачатися. Просто тут дуже такі страшненькі шпалери, і, можливо, вже вам буде кращий і фон, коли буду знімати. Тому сподіваюся, що все то, що ми задумали, те вдасться. Так, ну, в принципі, все. Це мій останній процес. Його не буду брати, буду брати тільки іграшки, жилеточку дитячу, хоча, можливо, сьогодні її дов'яжу. Зараз трішечки посиду, посидю, напевно, її буду в'язати, а іграшки вже з собою візьму. Так, ну, в принципі, все. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, допомагайте мені піднімати рейтинги, поширювати україномовний контент. І так ви допоможете і мені, і українському ютубу трішечки розвиватися. Дякую усім за увагу, хто додивився це відео до кінця і хто хоча б трішки переглянув. І бажаю усім гарного тихого дня. Ми незламні, ми непереможні, тому у нас все-все буде добре. І сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все добре. Гарного, мирного вам дня! І до зустрічі у нових відео. Па-па!